Мені вже 47. 47 років. Чому це так дивно чути, наче це не про мене, наче я все ще та молода дівчина, яка мріяла про щось велике, незвідане, тільки мрії ці, вони кудись зникли. Та ні, я не скаржуся, ні. У мене є чоловік, є син, син. Він вже дорослий, поїхав вчитися за кордон. Скільки разів я повторювала собі, що це правильно, що так і має бути. Він дорослішає, йде своїм шляхом. А я? Я ж мала б радіти, мала, правда. Та й радію, напевно. Замість цього дивлюся в порожнє крісло і чую цю тишу, тишу, про яку я раніше мріяла. Колись я думала, що коли діти виростуть, коли ми з чоловіком залишимось одні, я знайду себе, нарешті знайду, але зараз не знаю. Наче щось упустила. Все життя бігла вперед, робота, син, дім, всі ці клопоти, вони заповнювали кожний мій день. А тепер я маю час на себе, але не знаю, що з цим робити. Раніше все було зрозуміло. Вранці підйом, сніданок для всіх, збір сина до школи, робота. А тепер часу багато, але він порожній. Дивлюсь на свій дім і не впізнаю його. Все знайоме, рідне, але водночас чуже. Як це так? Я сама обирала ці меблі, ці картини на стінах, ці штори. Але вони вже не приносять тієї радості, яку приносили раніше. Як і я сама. Часом здається, що я загубила себе в побуті, стала тінню свого життя. А чоловік? Він завжди поруч, підтримує мене, намагається розвеселити. Але мені здається, він і сам не розуміє, що зі мною коїться. Наче я стала іншою людиною. Інколи він питає, чи все гаразд, і я відповідаю, що так, але всередині то порожньо. Як можна пояснити це почуття, коли ти все маєш, але чогось не вистачає? Та й чоловік також змінився. Скільки всього сталося останнім часом? Проблеми зі здоров'ям, клята війна, яка принесла стільки нещастя, та якби десь загубилася в просторі чи десь за брамою іншого світу. Син дзвонить. Кожного дня дзвонить. Ми вже не бачились з ним майже з початку війни. Знаю, що в нього своє життя, і я радію за нього, правда. Але чому ж я відчуваю, що стала непотрібною? Чи це просто старість так приходить? Та хоча ні, яка ж це старість? Це не старість, це щось інше. Наче я не здійснила того, що про щось колись мріяла. Але ж у мене були свої плани, були мрії.
Іначе я не здійснила того, про що колись мріяла. Але ж у мене були плани, були. Але де вони тепер? Мабуть, я маю щось змінити, тільки от що? Де почати? У 47 років вже не так просто змінювати життя. Але ж я хочу, так хочу, хочу знайти себе. Хочу відчути, що я теж маю право на свої мрії, та навіть якщо мені вже не 20. Може, мені треба просто зупинитися і запитати себе, чого ти хочеш насправді? Та може я нарешті почую вже ту відповідь.